Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо з вами закріплювати вивчене. Сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько. Настрій на урок візьмемо, працювати розпочнемо. Послухайте, будь ласка, загадки та спробуйте їх відгадати, але будьте уважні. Плига, плига цілий день, через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Звичайно, це м'яч. Наступна. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають. І годують її смачно, дуже мамі вона вдячна. Це лялька. Наступна. Є велика, є мала, з вантажами, легкова. По дорогах поспішає, у собі людей катає. Машина. З них я побудую дім, поселю ляльок я в нім. Що ж це за цеглинки у маленької Іринки? А це цеглинки кубики. Сил багато птах цей має. У повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. А це літак. Зіграємо з вами в гру. Скажіть, який, яка? Наприклад, м'яч. Який? Які слова ми можемо підібрати до м'яча? Він круглий, жовтий, гумовий. Наступне. Лялька. Яка лялька? Які слова ви можете підібрати? Гарна, нова, сучасна. Далі машинка. Яка? Підберіть, будь ласка, прикметники до цього слова. Іграшкова, металева, червона. Кубики. Які? Дерев'яні, різнокольорові, маленькі. Ось ми з вами підібрали до наших слів прикметники. Пригадаємо, що прикметники відповідають на питання який, яка, яке і називають ознаку предмету. Спробуйте до наступного предмету підібрати самостійно. Літак. Який? Підберіть. Напевно, ви назвали, що може бути іграшковий, металевий, пасажирський.
Що ж, як одним словом можна назвати всі ці предмети? Звичайно, це іграшки. Отже, сьогодні на уроці ми продовжимо повторювати матеріал, що вивчали раніше, а також дізнаємось багато нового про іграшки та про іграшки, які є у вас. Тож, відкриваємо ваші робочі зошити, записуємо сьогоднішнє число та класна робота. Прописуємо хвилинку каліграфії, перший рядочок і другий. На третьому записуємо слово «музей» і робимо звукобуквений аналіз слова. Рахуємо, скільки складів, скільки букв та звуків. Для виконання цього завдання зупиніть відео. Перевіримо. Музей має два склади. Наголос на другий склад на «е». М твердий приголосний, У голосний ненаголошений, З твердий приголосний, Е голосний наголошений та Й завжди м'яка. Маємо п'ять букв, п'ять звуків та два склади. Перевірили. А зараз, будь ласка, відкрийте підручник на сторінці сто сорок два та знайдіть вправу номер один. Наші друзі повернулися з екскурсії. Розгляньте, будь ласка, уважно світлини та здогадайтесь, де вони побували. А це, діти, Державний музей іграшок. Друзі побували у музеї іграшки. Зараз послухайте уважно текст та перевірте, чи правильно ви здогадалися. У друзів була надзвичайна екскурсія. Вони побували в музеї іграшки. Тут дізнались про історію української іграшки, побачили, чим бавились їхні бабусі, дідусі, мами й татусі, упізнали й свої улюблені іграшки. Що ж, правильно здогадались. А зараз придумайте, будь ласка, до цього тексту заголовок. Запишіть заголовок після слова «вправа». Придуманий заголовок записуємо і нижче списуємо два перших речення. У друзів була незвичайна екскурсія. Крапка. Вони побували в музеї іграшки. Крапка. Для виконання цього завдання зупиняємо відео. Заголовок може бути таким: «Незвичайна екскурсія» або «Екскурсія до іграшок». Наступна вправа номер п'ять. Прочитаємо з вами. Яких тільки іграшок не було в музеї. Давні і, великі і, веселі і. Ми бачимо з вами, що у нас пропущені три слова. Нам потрібно доповнити друге речення словами, але протилежними за значенням до виділених. Давні, а протилежне йому слово Сучасні. Великі і протилежне слово великі. Малі. Веселі і сумні. І в нас вийшли отакі речення. Яких тільки іграшок не було в музеї. Давні й сучасні, великі й малі, веселі і сумні. Переходимо до наступної вправи в підручнику на сторінці сто сорок один, вправа шість та сім. Прочитаємо з вами, які ж іграшки зацікавили родинку. У давнину майстри виготовляли глиняний посуд, дерев'яні меблі. Із залишків глини й дерева робили іграшки для дітей. Із глини ліпили свистки, фігурки тварин і людей. З дерева робили коники, візочки, іграшкові меблі. Ми бачимо з вами, що серед текста виділені в нас два слова блакитним кольором – свистки та коники. Давайте визначимо, до якої частини мови відносяться ці слова. Свистки, коники. Ставимо питання. Що? Свистки, що, коники? Ми знаємо, що це назва предметів, а частина, яка відповідає за назву предметів, це іменник. Давайте доберемо до цих іменників прикметники, тобто свистки, які вони можуть бути, та коники, які вони можуть бути. Та запишіть, будь ласка, це собі в зошит. Наприклад, глиняні свистки, дерев'яні коники. Переходимо до вправи номер вісім. Прочитаємо з вами, які іграшки здивували читаночку. А ви чули про іграшки з сиру? Їх виготовляють у Прикарпатті дивовижні кози, вівці, олені, коники дуже подобаються дітям. Спробуй утриматися, щоб їх не з'їсти. Зверніть увагу на текст та подумайте, а які ж розділові знаки пропущені в кінці речень? Перевіримо, де закінчується перше речення. Прочитайте. Правильно, а ви чули про іграшки з сиру? Як ви гадаєте, а який розділовий знак потрібно поставити в кінці цього речення? А ви чули про іграшки з сиру? Звичайно, це запитання, і ми ставимо з вами знак питання. Далі, друге речення. Їх виготовляють у Прикарпатті, ставимо крапку. Дивовижні кози, вівці, олені, коники дуже подобаються дітям. Крапка. І останнє. Спробуй утриматися, щоб їх не з'їсти. А тепер ваше завдання – знайти питальне речення та спонукальне речення та прочитати його.
Знайшли? Правильно, питальне речення. А ви чули про іграшки сиру? Нам навіть підказує сам знак питання. Та спонукальне. Пригадаємо, спонукальне речення – це те, яке спонукає до дії. Спробуй утриматися, щоб їх не з'їсти. А це спонукальне. Переходимо до вправи номер десять одинадцять на сторінці сто сорок два. Прочитаємо з вами, якими же іграшками захопився Гаджик. Гаджикові сподобалися електронні іграшки. Вони мають пульт управління. Стоїш осторонь і керуєш роботом. Це так цікаво. Діти, випишіть з тексту про робота тільки дієслова. Пам'ятаємо, записуємо перше слово дієслова з великої букви, наступні через кому. Та усно поставте до них запитання. Для виконання цього завдання поставте відео на паузу. Перевіримо. Це мали бути слова сподобались, мають, стоїш, керуєш. Перевірили. А зараз пропоную вам переглянути відео онлайн-екскурсія у Київський музей іграшок за посиланням. Наступне відео. Що ж, діти, про які цікаві іграшки ви дізнались сьогодні на уроці? Які ж види речень пригадали? Правильно, питання та спонукальні. Назвіть частини мови, про які сьогодні ми говорили. А ми говорили про іменник, прикметник та дієслово. Що ж, домашнє завдання відсутнє, тому відпочиваємо. На цьому урок закінчено. До побачення!